Діти взагалі не мають уявлення про навчання, про дисципліну, як себе вести, як ну взагалі нема.
Учні другого, третього та четвертого класів Розсошенської гімназії навчаються за змішаною формою – два тижні онлайн, тиждень в школі. Таку систему обрали через брак місць у першому укритті, збудованому раніше. Друге укриття на стадії будівництва, розповідає Віта Безрук.
Ми склали і підписали ініціативна група батьків колективне звернення на ім'я Ігоря Степановича, нашого сільського голову. Ми вимагаємо до тридцять першого жовтня здати першу частину укриття, щоб діти других, четвертих класів вийшли на очну форму навчання.
За словами голови Щербанівської громади Ігоря Процика, гроші на ще одне укриття для гімназії спрямували у травні цього року.
Зроблений був проєкт, який поданий на експертизу. На жаль, експертиза затягнула більше, ніж на місяць проведення експер... ну, експертної оцінки. Після проведення експертизи був поданий на тендерні закупівлі. Після проведення тендерів підрядна організація, яка виграла цей тендер, розпочала роботи. Роботи почалися в серпні місяці. Його треба якісно зробити, не пофарбувати стіни і забути. Тому хай вибачають, хай трошки потерплять.
У збудованому раніше укритті, згідно з нормами, можна розмістити сто п'ятдесят шість дітей, каже директор Євген Яловець. На змішаній формі навчання нині близько чотирьохсот п'ятдесяти учнів початкової школи. Старші класи навчаються офлайн в другу зміну.
Це укриття, яке ми добудовуємо зараз, оскільки ми маємо тисяча двісті сімдесят сім учнів на сьогоднішній день. В проєкті, який ми закладали, це тисяча триста сорок п'ять з половиною квадратних метрів. На облаштування всього укриття це не тільки мається на увазі на самі ремонтні роботи, а й на тендерну документацію, на експертизу, на авторський нагляд і на техпідряд було виділено більше дванадцяти мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми не встигаємо, тому до грудня місяця будемо продовжувати термін виконання робіт.
Згідно з договором, термін виконання капітального ремонту підвалу, яке використовуватимуть як укриття, жовтень дві тисячі двадцять третього.
Держава е, пішла на зустріч і е, зараз можна укриття першочергово робити без тендерів, тому що це треба робити швидко е, і ну, тут проблем ніяких нема. Але ну, з тендером це правильно, е, просто його треба було робити десь у січні-лютому. Проблема в тому, що діти ждати не можуть.
За словами директора підрядної організації Олександра Крицького, нині виконали двадцять відсотків робіт. Їх почали сьомого вересня, бо майже місяць чекали дозвіл.
Земляні роботи на більшій половині вже об'єкта майже вже на завершальній стадії. У нас ідуть зараз коригування проекту, бо у нас зміни йдуть. Це по стінам запитання. Проєктант не зможе відразу все передбачити. Важко сказати, будемо намагатися до кінця року зробити.
За словами директора гімназії, частину укриття планують здати в жовтні.
Якщо ми зробимо сто вісімдесят - двісті квадратів і матимемо можливість, а ми цю можливість матимемо його відділити окремо на окремий вхід, то будемо приймати рішення стосовно того, щоб діти навчалися в офлайн.
Ми домовилися, що кожен вівторок ми будемо сюди приходити і контролювати, ну, батьківський комітет е, виконання робіт будівельних.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.